Переправа через річку. Ніч минула спокійно. Вранці залізний дроворуб закінчив споруджувати пліт. Зрубав дві жердини для себе і для Страшили і запропонував подорожуючим вмощуватися. Елі з Тотошкою на руках влаштувалися посеред плоту. Полохливий лев ступив на край, пліт нахилився, і Елі закричала з переляку. Та залізний дроворуб і Страшила поспішили стрибнути на протилежний край, і рівновага відновилася. Залізний дроворуб і Страшила погнали пліт через річку, за якою починалася чудова рівнина, залита сонцем з веселими дібровами. Все було добре, поки пліт не вийшов на середину річки. Тут, на глибині, де жердинами вже не можна було дістати дна, швидкоплинна течія підхопила і понесла пліт униз. Мандрівники розгублено дивились один на одного. «Кепські справи», – вигукнув залізний дроворуб. «Нас може занести до фіолетової країни, а там ми потрапимо в рабство до злої чаклунки. І тоді я не одержу мозок», – скрушно кинув Страшило. «А я сміливий», – сказав Лев. «А я серце», – додав залізний дроворуб. «А ми ніколи не повернемося до Канзасу», – підсумували цю невеселу розмову Елі і Тотошка. «Ні, ми повинні дістатися до Смарагдового міста», – рішуче закричав Страшило і наліг на свою жердину. На лихо у тому місці була мулка обмілина, і жердина глибоко віткнулася в неї. Страшило не встиг випустити жердину з рук, як пліт понесла течія, і за мить Страшило уже висів на жердині посеред річки, без опори під ногами. «Рятуйте!» – устиг розгублено гукнути Страшило своїм друзям. Та пліт уже був далеко. Становище Страшили було безнадійно. «Тут мені ще гірше, ніж було до зустрічі з Елі», – думав бідолаха. «Там я хоча б вороня страхав, все ж таки робота. А хто ж ставить опудало посеред річки? Ой, здається, я ніколи, ніколи не одержу мозок». Таким чином, пліт внесло вниз за течією. Бідолашний Страшило залишився далеко позаду, а незабаром і зовсім зник за поворотом річки. «Доведеться мені лізти у воду», – промовив полохливий лев, дрижачи всім тілом. «Ох, і боюся ж я цієї води. От якби Гудвін уділив мені сміливості, тоді мені й море було б по коліно. А так, але нічого не поробиш. Нам треба якось дістатися берега. Я попливу, а ви тримайте за мого хвоста».
Лев плив, сопучи від напруги, а залізний дроворуб міцно тримався за кінчик його хвоста. Важка то була робота тягнути пліт, однак лев поволі наближався до другого берега. Незабаром Елі переконалась, що жердина дістає дна, і почала допомагати левові. Після важких зусиль зовсім змучені мандрівники нарешті дістались берега, дуже далеко від того місця, де починали переправу. Лев тут же на березі простягнувся, задерши лапи догори, щоб просушити своє змокле черево. «Куди тепер підемо?» – спитав він, мружачись на сонечко. «Назад, туди, де залишився наш друг», – відповіла Елі. «Ми ж не можемо йти далі, не визволивши нашого любого Страшилу». Мандрівники пішли берегом проти течії річки. Вони довго йшли, похнюпивши голови, плутаючись ногами в густій траві, і кожен сумом думав про товариша, який залишився посеред річки. Раптом залізний дроворуб закричав щосили: «Погляньте!» І вони побачили Страшилу, який мужньо висів на жердині посередині широкої та швидкоплинної річки. Сердега здалеку здавався таким сумним, маленьким та самотнім, що у друзів на очі навернулися сльози. Найбільше розхвилювався залізний дроворуб. Він безладно бігав берегом, кинувся був і до води, та вчасно схаменувся і відскочив назад. Потім скинув свою шапку лійку, приклав до рота, ніби рупор, і оглушливо закричав: «Страшило, любий друже, тримайся, зроби ласку, не падай у воду». Залізний дроворуб умів бути дуже ввічливим. До мандрівників долинуло ледь чутне: «Уюсь, коли є лююсь». Це означало «тримаюсь, ніколи не стомлююсь». Згадавши, що Страшило справді ніколи не стомлюється, друзі дуже зраділи, і залізний дроворуб знову загарлав у свою лійку рупор. «Не падай духом, ми не підемо звідси, поки не врятуємо тебе». І вітер доніс відповідь: «Аю, тесь, а, не». Це означало «чекаю, не хвилюйтесь за мене». Залізний дроворуб запропонував сплести довгий мотузок із лика. Потім він, дроворуб, полізе у воду і зніме Страшилу, а лев витягне їх мотузкою. Та лев насмішкувато похитав головою. «Ти ж плаваєш не краще від сокири». Залізний дроворуб засоромлено замовк. «Напевно, доведеться мені знову плисти», – сказав лев. «Однак важко розрахувати так, щоб течія принесла мене саме до Страшили. А я сяду тобі на спину і спрямовуватиму тебе», – запропонував Тотошка.
Поки мандрівники судили-рядили, на них здалеку допитливо поглядав поважний довгоногий чорногуз. Згодом він підійшов до мандрівників і зупинився на безпечній відстані, підібравши праву ногу і примруживши ліве око. «Що ви за публіка?» – спитав він. «Я Елі, а це мої друзі. Залізний дроворуб, полохливий лев і Тотошка. Ми йдемо в Смарагдове місто». «До Смарагдового міста не сюди», – зауважив Чорногуз. «Та ми знаємо. Але нас занесла річка, і ми загубили товариша. А де він?» «Оно, бачиш», – Елі показала рукою, – «висить на жердині». Чого він туди забрався? Чорногуз був розсудливий птах і хотів знати все до найменших подробиць. Елі розповіла, чому Страшило опинився посеред річки. «От якби ти його врятував», – крикнула Елі і благально склала долоні. «Ми так будемо тобі вдячні». «Я поміркую», – поважно мовив Чорногуз і заплющив праве око. Всі лелеки, коли роздумують, обов'язково заплющують праве око. Та ліве око він заплющив іще раніше. От і стояв він із закритими очима на лівій нозі і похитувався. А Страшило висів на жердині серед річки і теж похитувався від вітру. Мандрівникам надокучило чекати, і залізний дроворуб мовив: «Послухаю, про що він думає», і тихо наблизився до Чорногуза. Але до нього долинуло рівне з присвистом дихання Чорногуза, і дроворуб здивовано вигукнув: «Та він спить!» Чорногуз і справді, поки думав, заснув. Лев страшенно розгнівався і гаркнув: «Я його з'їм!» Чорногуз спав чуйно і одразу розплющив очі. «Вам здається, що я сплю?» – схитрував він. «Ні, то я просто замислився. Таке важке завдання. Дуже великий і важкий ваш товариш. От я й міркую, чи вдасться перенести його на берег». «Це він важкий?» – вигукнула Елі. «Та Страшило напханий соломою і легенький, як пір'їнка. Навіть я його піднімаю». «Ну, тоді я спробую», – сказав Чорногуз. «Але знайте, коли він виявиться заважким, я кину його у воду. Добре було б спочатку зважити вашого друга, але де ми візьмемо зараз ваги? Добре, лечу». Як видно, Чорногуз був обережним і розважливим птахом. Чорногуз змахнув широкими крилами і полетів до Страшили. Він учепився йому у плечі міцними кігтями, легко підняв і переніс на берег, де сиділа Елі з друзями. Коли Страшила знову опинився на березі, він гаряче обійняв друзів, а потім звернувся до Чорногуза.
Я вже гадав, що мені доведеться вічно стирчати на жердині посеред річки і лякати рибок. Зараз я не можу тобі подякувати як слід, бо у мене в голові солома. Але після відвідин Гудвіна я розшукаю тебе, і ти дізнаєшся, яка сердечна дяка людини, що має мозок. Дуже радий, поважно відповів Чорногуз. Я люблю допомагати тим, хто потрапив у біду, особливо, коли мені це не дуже важко. Ой, забалакався я тут з вами, а на мене ж чекають дружина та дітки. Зичу вам благополучно дістатися Смарагдового міста і одержати все те, чого ви бажаєте. І він ввічливо подав кожному мандрівникові свою червону зморшкувату лапу. І кожний дружньо потис її, а Страшило так трусив її, що мало не відірвав. Чорногуз полетів, а мандрівники пішли берегом. Щасливий Страшило пританцьовував і співав. Еге-гей-го, я знову Зелі. Потім через три кроки: Еге-гей-го, я знову залізним дроворубом. І так він перебирав усіх друзів, у тому числі і Тутошку, а потім починав свою нехитру, але таку щиру та веселу пісеньку знову.